Попереднім відео ми безцеремонно вірвалися у світ скандинавської міфології, з чим я вас і вітаю. Сьогодні також продовжимо без довгого вступу. Приємного вам перегляду! Якщо первозданний хаос давні скандинави розуміли як безодню Гінунгагап, то упорядкований всесвіт безумовно уособлює дерево Іґґдрасілль. Нам уже відомі два первозданні світи – Муспельгейм та Ніфельгейм, а також світ між ними, що створили Одін, Віллі та Ве, з тіла убитого ними велетня Іміра – Мідґард, або Серединний світ. Однак, окрім цих трьох світів, у скандинавській міфології було ще шість. Сьогодні ми розповімо вам про дев'ять світів давньоскандинавської міфології та істот, що їх населяли. Після вбивства Іміра майже всі велетні потонули у його крові, що стала морями та океанами. Однак велетень Бергельмір, який встиг зробити собі човна, разом із дружиною змогли врятуватись. Землю, де оселилися імлисті велетні, боги відділили від Мідгарду стіною, яку зробили із вій Іміра, і назвали Йотунгеймом, тобто землею імлистих велетнів. Із серединного світу Мідгарду проріс могутній ясен, такий великий, що з'єднував усі світи між собою. На верхів'ї світового дерева Одін з братами заснували світ-фортецю Асґард, з якого могли споглядати усі інші світи. Ба більше, із світового дерева можна було не лише споглядати на світи, але й переходити між ними. Хоча боги користувалися іншим методом, а саме веселковим мостом між світами, який називався Біфрьост. По мості веселці могли пересуватися лише самі боги, а якщо якийсь велетень чи троль забрів би на нього, то тієї ж миті загорівся б. За це відповідала червона смужка веселки. Мабуть, тоді асгардійці дізналися про те, що не лише вони є божественного роду, адже був на дереві Іґґдрасіль світ Ванагейм, де жили не менш могутні, хоча й не такі войовничі боги Вани. Спочатку між богами спалахнула війна, однак потім їх пов'язав міцний мир. Таким чином, богів можна було розділити на дві групи – асів, тобто правителів Асгарду, та ванів, богів з Ванагейму. Люди Мідгарду стали вшановувати ванів як покровителей природи та господарства. Однак головними в їхньому пантеоні все одно залишалися аси, на чолі з богом отцем Одіном. У нас є одна думка стосовно ванів, яка тим не менше не є канонічною, оскільки не зустрічається в Едах. Можливо, аси і вани відрізняються лише тим, що перші частково походять від йотунів, адже дід і батько Одіна мали нащадків від велеток, тоді як вани могли зародитися подібно до бурі і бути чистокровними богами.
Цим, зокрема, можна би було пояснити більшу войовничість асів порівняно з ванами. Окрім ванів, існували також нижчі природні духи – світлі альви, які жили у Альвгеймі. Альви є аналогом ельфів у давньогерманській міфології, проте, на відміну від останніх, були людського розміру та могли мати з людьми спільне потомство. Альви були такі світлі та прекрасні, що іноді могли відноситися людьми до сонму богів. Однак насправді вони не були божественного роду, адже володарем Альвгейму вважався Фрейр, один із богів ванів, який також мав двох слуг альвів – Бегвіра та Бейлу. Іноді альвів ділять на світлих, тих, котрі жили в Альвгеймі, та темних, яким належав світ Свартальгейм, або, як вони самі його називають, Нідавелір. Темні альви більш відомі як гноми або цварфи. Вважалися вони темними не тому, що були лихі чи загрожували людям, а тому, що більшість часу проводили під землею, добуваючи копалини, із яких виготовляли різноманітні дивовижні речі. Ось що кажуть про виникнення гномів, які звуться тут дваргами, рядки з давньої пісні під назвою «Віщування Вельви». Зійшлись владики на долі престоли, священні всі боги, і радились разом, хто має двергів народ створити, з Бріміра крові та Блаїна кості. Брімір і Блаїн – це інші імена Імір, велетня, з тіла якого боги створили світ. Як ми знаємо, кров Іміра – то вода, а його кістки – то каміння. Тому цварфи або гноми були створені з води та каміння. Відомо також, що першого гнома звали Мотсогнір, а другого – Дарін. Останній світ, Хельгейм, був так названий на честь його правительки Хель. Цей світ знаходився нижче усіх світів і був подарований дочці Локі самим Одіном, який задумав його як присталище для душ людей, що не загинули гідною смертю у бою. Адже відомо, лише герої битв можуть після смерті опинитися обабіч свого отця Одіна, і що лише для них в Асгарді відведений спеціальний чертог – Вальгала. Отже, дев'ять світів, що поєднує ясень Іґґдрасіль, умовно можна поділити на три тріади: добрі світи – Асгард, Ванагейм та Альвгейм; нейтральні світи – Нідавелір, Мідгард та Йотунгейм; ворожі світи – Муспельгейм, Ніфельгейм та Гельгейм. Звичайно, ця класифікація досить умовна, адже аси часто воювали з йотунами, однак разом із тим вони часто подорожували по Йотунгейму, тоді як три ворожі світи були повністю недоступні для богів.
Іґґдрасілль пустив свої могутні корені одразу в трьох світах. Перший і найглибший корінь простягнувся у потойбічний світ, до Ніфельгейму, місця, що існувало задовго до всіх інших. В центрі царства темряви б'є вічно вируюче джерело Хвергельмір, що гуде, немов киплячий чайник. У цих водах живе дракон Нідхьог. Він безупину підгризає корінь дерева знизу. Другий корінь опустився у світ крижаних гігантів, до джерела Міміра. На самому вершечку світового дерева сидить мудрий орел, а між очей у нього примостився сокіл. Гілками ясена бігає білка Рататоск, яка допомагає Нідхьогу, старшому пожирачу трупів і Орду, обмінюватися плітками та новинами. Білка дурить обидві сторони і радіє з того, що провокує їх на сварки. Велетенське гілля світового дерева гризуть чотири олені, вони об'їдають кору і листя, а внизу, біля основи, коріння точить сила-силенна змій. Останній корінь світового дерева простягається до джерела у світі богів Асгарді, де живуть аси. Це джерело називається Урт. Тут живуть три сестри Норни, мудрі діви. Вони доглядають джерело і дбають про те, щоб коріння Іґґдрасілля завжди було обмазане глиною, а дерево полите. Джерело належить першій сестрі Урт. Її ім'я означає доля, фатум. Урт – це минуле. Верданді – друга сестра, її ім'я означає становлення, відповідає за сьогодення. А Скульд – третя сестра, чиє ім'я перекладається як те, що має статись, визначає майбутнє. Норни вирішують, що станеться у житті людини. Окрім цих трьох, є й інші норни. Норни-гіганти і норни-альви, норни-гноми і норни-вани, хороші та погані норни. Одні норни дарують людям гарне та довге життя, а інші – важке та коротке. Тепер нам відомо про світове дерево, дев'ять світів і жителів, що їх населяють. Проте для повноти картини таки дечого не вистачає, а саме розповіді про походження головних світил на небі – сонця і місяця. Не дуже весело жилося людям, що населяли Мідґард, адже єдиним джерелом світла на той час були зорі, жаринки з вогняного світу Муспельгейму, які падали й осідали на небі. У світі панувала пітьма, й боги вирішили, що настав час змінити це, давши людям світло. Аси викрали вогонь з Муспельгейму і створили із нього сонце та місяць. От тільки не знали вони, як змусити світила рухатися, адже ніхто з богів не хотів безперервно возити їх на колісниці по небу.
Жив тоді на світі один чоловік, якого звали Мундільфарі. У нього народилися надзвичайно красиві діти. Коли Мундільфарі побачив світила, які створили боги, то вирішив назвати своїх дітей іменами доньку Соль, що значить сонце, а сина Мані, тобто місяць. Мабуть, нормально, коли батьки пишаються своїми дітьми. Проте Мундільфарі так возгордився собою, що вирішив кинути виклик самим богам. Він намагався довести світові, що навіть боги не здатні створити нічого прекраснішого за його дітей. Спочатку асів навіть потішила гордість чоловіка, та згодом він перетнув межі дозволеного. Мундільфарі дізнався, що поблизу нього живе юнак на ім'я Гленр, обличчя якого сяє яскравіше за зорі, й вирішив видати за нього свою доньку Соль, аби їх діти були ще прекрасніші, і люди стали поклонятися їм як богам. У день весілля до молодят з'явився сам бог-отець Одін, який мовив до Мундільфарі: «Ти потішав нас своїми зверхніми промовами, Мундільфарі, та тепер ти захотів, щоб люди поклонялися твоїм нащадкам, а не нам, богам. Ти хотів, щоб люди служили твоїм дітям, але натомість твої діти будуть служити людям, переміщаючи небесні світила, в честь яких вони були названі. Ось тоді ми й дізнаємось, чи зможе їхня краса зрівнятися з красою наших творінь». Після цих слів Одін забрав Соль та Мані на небо. Соль посадили у запряжену конями Арвакром і Альсвіром колісницю, на сидінні якої було прикріплене сонце. Щоб гаряче світило не обпалило дівчину, боги закрили її великим круглим щитом, а щоб коням не було жарко, вони повісили їм на груди ковальські міхи, з яких увесь час дме холодний вітер. Мані наказали сісти у іншу колісницю, на якій так само був прикріплений місяць, після чого Одін натравив на них вовків, яких звали Скел та Хатті. З того часу Соль і Мані їздять по небу, тікаючи від вовків, і освітлюють для людей землю вдень та вночі. Згідно з іншою версією, Мундільфарі був ковалем-гігантом, який створив Соль із гірського срібла та вогню. Соль була дуже вродливою, а її світло було настільки яскравим, що могло осліпити людей. Вона їздила по небу в колісниці, яку тягнули два вогняні коні – Арі та Асп. Проте не меншою від краси Соль була її пиха. Вона думала, що краща за богів, і що вона більше за них заслуговує на їхнє багатство і владу. Зрештою, історія завершується тим самим. Одін натравлює на Соль і Мані вовків, і ті змушені тікати від них по небу. Також відомо, що коли настане Рагнарок, кінець світу, Соль буде з'їджена вовком Фенріром. Проте народить доньку від смертного Гленра, що, як сказано, піде її шляхом, тобто замінить її на небі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, сподіваємося, вам було цікаво, ставте лайк та не забувайте підписуватися на канал.